Привіт, я Ковальчук Даніїл, я учень першого Б класу. Тема проекту «Чи має повітря вагу?» За допомогою досліду ми доведемо, що повітря має вагу. Для досліду нам знадобиться лінійка, ножниці, палка, нитка, зубочистка і дві однакових кульки. Від середини палички ми відмірюємо однакову відстань і повісимо кульки. Потім підвішаємо на кран і побачимо, що вона висить горизонтально. Ми зараз лопнемо одну із кульок і з неї вийде все повітря. І той кінець, до якої вона прив'язана, підніметься догори. Потім ми лопнемо ще одну кульку, з неї вийде все повітря, і ваги мають зрівноважитися. Даний дослід показав нам те, що повітря в кульці сильніше, ніж навколо неї, тому що там є азот і кисень, суміш газів, хоч і не важка, але все рівно має вагу.